Отець Василь, скажіть, будь ласка, канал «Псалми українською» — це ваш канал чи ні? Ми вчора говорили про цей канал, і вчора я з власником каналу, ми зв'язалися. Він написав мені листа, дуже чемно перепросився. Ми все вияснили. Я думаю, що надальше ми будемо співпрацювати добре. Він буде використовувати мій матеріал. Але заробляти буде тільки із монетизації, а от картки виставляти вже не буде. Так що ми все вияснили. Бачите, всі речі, якщо люди є, ну, якщо люди хочуть вияснити, то значить все можна вияснити. І не треба сваритися. І кожен із нас може помилитися, кожен із нас може, ну, просто не подумати, не придати тому ніякого значення. А дуже багато наших проблем, наших помилок через некомпетентність, через незнання, через недостаток освіти. Я зараз не тільки за питання каналу, я взагалі говорю про все. Всі наші проблеми. От все, що ми розказуємо, кажемо, йо, як в нас недобре в Україні, йо, як в нас там ще щось не здало. Це все наслідки недостатку освіти, недостатку політичної зрілості. У нас нема економічної компетенції, базової. Чому би в школі не вчити от таких базових речей, як працює економіка? Загально, звісно, не в тих складнощах, замість якоїсь тригонометрії. Вона хоч більш буде полезна, ця штука. Політична грамотність. І якщо би так було, ми би по-другому будували і атмосферу в суспільстві, і взагалі би зовсім по-другому все йшло. А все від недостатку освіти, недостатку знань, недостатку компетенції.